Всіх вітаю, мене звуть Жанна. Трошки в цифрах скажу про себе. Я думаю, вам буде цікавіше, я ж буду про гроші говорити. Я продюсер-маркетолог, працюю з навчальними проектами. Мої кейси масштабування до 30 мільйонів гривень на місяць. Більше працюю з жінками на сьогоднішній день, але я знаю, як масштабувати чоловіків. І я також є партнером AI стартапу з капіталізацією 250 мільйонів євро. Але спікер я так собі вам скажу, тому що я 15 років була в онлайні, я багато працювала. Дуже круто дружу з грошима, я чула, ви всі тут хочете грошей, да? Хочемо грошей. Це не складно насправді, ви багато заморочуєтесь. І я сьогодні сюди прийшла не тільки як спікер, а ще й як учасник, тому що мені дуже цікаво було б послухати про проявлення. І у нас сьогодні була розстановка. Я вам скажу, що одне з направлення в мене є це якраз стосунки між альфа.